Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей! Ти куди в землю стріляєш? Здоров, могутні, братики-танкісти. Як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком 00PS. Надіюсь, я правильно, братик, прочитав твій нікнейм, танкіст. І це в нас карта Каньйон. Грає сьогодні взводним, взводний грає на AMX, наш гравець-боєць грає на Kranvagn. Це в нас шведська гілка дослідження важких танчиків і колекційна порода, звісно що ж, на фланзі СТ. Ну, можна сказати, б'ються якраз таки там біля мосту, ближче до центру. Наш, я так розумію, взводний хоче забрати гору. І, напевно, треба буде їхати йому допомагати, а можливо, буде їхати проривати фланг важких танчиків і заїжджати їм. Червонесенький мається на увазі в спину. Не знаю, зараз подивимося, як буде розвиватися бій. Перший постріл заходить по Ріночеронте. На жаль, другий по Естебанському не заходить. Пішли ми на КД. І, на жаль, таки забирають нашого леопарда, забирають нашу бабахинську машинку, яка стояла біля нас, і ми залишаємося тут одні і покидаємо, звісно, що цю позицію і тікаємо небезпечним таки шляхом, адже подивись, ми попадаємо під три гармати. От дві гармати по нам відпрацювали, і це вже трошечки зле, адже до кінця бою ще далечесенько, а ми вже втратили такий досить великий кусок хітпойнтів. І їдемо до нашого взводного братика. Не знаю, чи нам вийде йому щось тут допомогти. Скоріше за всього, я думаю, що так. Адже подивися, цей Естебанський на горі засів і пробує розчехляти нашого взводного братика. Подивись, як він йому мінусує у командирську башенку, скоріше за все попадає. Їдемо до нього, давай, а ну давай. Ми зараз будемо мститися за свого взводного братика. На, получай перший снаряд. Що це був підкол? Другий снаряд, а фугасний снаряд, який просто ліквідовує боєукладку. Башта підривається, взлітає до місяця. Зачіпає місяць і чекайте скоро хорошої, дійсно теплої погоди. Хто дивиться реплей від бронебійника, то знає, що цей синоптик точно не бреше. На, получай, колекційна ти порода AMX в вигляді 30 той що Б. Забираємо ми колек, це угризається, ще нам також дає. Забираємо майже половину хітпойнтів ми вже втрачаємо. І що, їдемо допомагати нашому взводному, це їде бикувати на Е4, Е4 не знає на кого дивитися, невже наш взводний пропустить такий важкий снаряд, але так, на жаль, пропускає, і ще й вроді Ріночеронте дає. Бачив, наш брат наш братик сьогоднішній вирішив щупати його фугасиками. В принципі, не було сенсу, я так розумію, він хотів в радіаторну решітку, але стрілив під колом, шмальнув під колом і лишив його на доїдання нашому взводному. Бачиш, і наш взводний його не підвів, забирає його, і цей не шмаляє нам у задницю. І шмаляємо, подивися, попадає! Як гарно попадає по Е100, цей пропав за світу, але ми дочекалися, поки він прийде в світло, і шмаляємо саму слабку зону на башті під баштою в Є сотки, тому виходить така хороша шкода. Тут шмаляємо під колом, не проходить весь потенціал, адже гусениця забирає трошечки цього потенціалу, але все ж таки, подивись, Ріночеронте залишається без хітпонтів, ми залишаємося двоє. Двоє проти трьох важких танчиків, Ріночеронте без хітпонтів. Є 100 з хітпойнтами, Дідо 7 також жирний по хітпойнтам, і це може бути небезпечно, тому що в нашого взводного хітпойнтів немає, а в нас хітпойнтів також не дуже багато. Але подивися, яка титанічна робота, як вони гарно все ж таки відпрацьовують по цих биках. І ці бики, скоріше за все, не є ануби, а скоріше за все якісь такі середньостатистичні гравці, можливо, хтось із них чуть-чуть нижче середнього, а можливо, я помиляюсь, не знаю. Вертаємося ми на свою позицію, на якій ми перші були, билися, адже мінус 9 нам допоможуть тут відігравати, і Ріночеронте немає сенсу по нам бити фугасами, а можливо просто йому не вистачає розуму, щоб хоча б по 900, по 90 і по 100 забирати з нас по чуть-чуть. Добре, що він цього все ж таки не робить, а ми ламаємо йому всього лиш навсього гармату, також не пробиваємо. Потрібно забирати як мінімум цього і помалесеньку розчехляти ось цих двох, щоб все ж таки 2 на 2 залишилось, а не 3 на 2. Адже це барабан також, дивись, під кінець життя нам видає, все ж таки встигає нам видати заразу, ти така, даєм раз. Там третій раз, на жаль, не даємо. Третій снаряд, ну, з двох мається на увазі. А по цьому бику один заходить в землю, просто нас дідо сьомий ставить якраз нас ставить на каточки. Добре, що в нас, напевно, перки всі прокачані, тому наш сьогоднішній герой швидко порихтував свої гусениці, спускається до нашого взводного братика. Адже нам зараз потрібно триматися вкупі, тому що із сьомих все ж таки жирненький, жирненький по хітпойнтам. І може нам натворити бідосі. Адже ми йому, виходить, що ми йому, якщо його альфучка пройде на один зуб, а можливо на два. А нашому взводному точно на один зуб. Так, ми бачимо тебе і їдемо до тебе. А, блін, немає сенсу шмаляти, дивись, він весь червоний, як не крути. Пробував акумульом, але щось не зайшло. І чекаємо на нашого взводного. Напевно, скоріше за все, треба робити перехресний вогонь. Для того, щоб він не знав, по кому шмаляти, але і небезпечно трохи перехресний робити, бо тому що когось він з нас забере і буде біда. Подивися, все ж таки ми вицілили слабку зону на башті, скоріше за все, це був якраз таки борт башти. І роблять хлопці все ж таки Перехресний вогонь для того, щоб цей лябичок не знав, по кому стріляти. А ну подивимося, чи буде краник наш спускатися вниз. Чекає він слушного моменту, отже подивися, бачиш, він дивиться, дивиться, споглядає, куди дивиться ІС сьомий. А дідо сьомий. Поки що то туди, то сюди, не знає, на кого дивитися. І що зараз буде? Так, пропускає від нашого взводного і пропускає від нас. Слушний момент з'явився, і звісно, що ми його ліквідували. Практично всю команду, друзі, і це перемога. І так, що нам після бойова нашепче? 5003 демеджу напуляної ворожбинської шкоди, 460 заблокованої шкоди, а 5 знищено, 6 пошкоджено, вирішальний внесок медалька взводу. Редлі, друзі, майстер та воїн. Пішли, подивимося, що там по плюсах. Пішов плюс на 114 202 срібла в свій сейф, свою копілочку срібних монет прем аккаунт. Друге місце по нанесенню шкоди, друзі, але все ж таки за вільним досвідом, бачиш, він заробляє трошечки більше. 1616 вільного досвіду. Подивися на сумарку, на взвод. Це просто шалені цифри для взводу, це просто прекрасно, що по вільному досвіді, а що по демеджу, просто красота. І 6 коликів, виходить, 6 танків вони ліквідували. Ну, практично, так, практично. Та вся команда без одного танчика. І це просто красота, друзі. Тому ми що робимо? Правильно, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій. Та підписуємося на канал. І завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися другий бій. Також від гравця під ніком Зіром Зіром PS вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Протока. І знову ж таки наш гравець-боєць під ніком Zero Zero PS, але вже поміняв техніку, адже пересів із шведа на британця, британської гілки дослідження важкесеньких танчиків. Це в нас FV215, той що Б із заднім розположенням, бачите, інакше ніяк. І це в нас знову ж таки рандом в режимі бою зустрічний бій. Давайте глянемо, яку він position буде обирати на даній карті. Не поїхав він стандартною дорогою, обирає чуть-чуть інакшу. І який це профіт? Адже подивися, як зараз підставляється їхнє світло, просто забирає він їхню лампочку. І що це означає для ворожбин? Що вони будуть сліпі? Ну, не знаю, адже, в принципі, подивися, скільки біля нас лябочків тусується. Як мінімум 3 машини, і то важкесеньких. Так що тут є по кому бити, є по кому відпрацьовувати. І подивися, вдалині засвічується бабахінська машина. 500 ми були пропустили, якщо ви помітили. Скоріше за все, це був гриль 15, адже він тут біля нас не світиться. Так, є гриль 15. На получай, на жаль, ми тут не влучаємо по ньому, а бабаха бачив, як там була танканула наш снаряд. Так, ти ж зараза така, ну давай ще разочок, на ти получай. 516 вилітає з фугасного снаряда. І це вже шикарно та прекрасно. А ну по кому? Бабаху? Ні. Якого в тебе?
Обирає він гриля 15-го і добре робить, мінусує одного із страшних, можна так сказати, ПТСА, отже, цей міг би навести трошечки шухеру для наших союзних сил, а так він його забирає, і Т-57 Хеві, подивися, якими сходинками через свій пінг просто долає цю гору як сходами, бляха, як якийсь телепорт, блін. Це, напевно, пінг зашкалював. На, получай в задницю фугасом. Скільки там? 514 знову виходить. Ну, прекрасні з одної сторони цифри, вибиває він фугасними снарядами. Дивися, як він міняє свої снаряди. Просто як на піаніно грає, напевно, по клавіатурі лупаше, міняючи ті самі снаряди. Вступає в ближній бій, напевно, буде грати зараз в ПВП із цим бичком, який 90 той шопе. В принципі, у нас по альфі однакова фігня виходить, ну, із пострілу. А тут зараз подивимося, як в нас вийде. В принципі, в цього броні буде побільше, якщо гарно і грамотно реалізувати даний танчик ворожбинського. Маю на увазі це якраз. Подивись, ми його танкуємо 460, і це вже прекрасно. І ми зараз завдяки своєму ТПМчику, а ну нам получай в нижній броньовий листочок. Не вміє реалізувати, значить, ворожа тімка дану броню, адже, подивись, просто підставляється і вліво, і вправо, і взад, і вперед. Куда хочеш стріляй, бляха-муха. А ну, давай контролочка буде, чи не получиться, не получається, контролочка не проходить вище середнього і середнячок, на жаль, але на щастя забирають його союзники, має один колик після бойову статистику і 4893 напуляної шкода. Їдемо допомагати нашому союзнику бити. Є 100, але подивися ззаді ля, який бичок, два снаряди встигає нам видати. І третій не встигає, адже ми його забираємо. З одної сторони добре, щоб він не забив на нього болта, забирає його, і аж тоді їде допомагати союзнику, адже все ж таки цей бій потрібно як-не-як витягувати і привести його до перемоги. Зводний ще встигає все ж таки по ньому шмальнути, але це його забирає. Не біда, адже чому не біда? Тому що ми даємо раз. І не вже дамо ще раз. ТВП також починає розряджатися, а ми рахуємо до трьох. 1, 2, 3, і ми його забираємо швидше, ніж ТВП, і це вже прекрасно і красота. І три колика після бойову переможну статистику також заробляємо. І так, що нам нашепче після бойова статистика? 6522 напуляної шкоди, 460 заблокованої шкоди, 3 знищено, 5 пошкоджено, майстер та головний калібр. Що по плюсах? А в плюсах, що в нас там в плюсах? 163 419 срібла в свій сейф, свою копілочку знову ж таки заробляє, знову ж таки прем аккаунт. Перше місце тепер по нанесенню шкоди, 1560 вільного досвіду заробляє свій аккаунт.
І що, друзі, можна сказати за другий бій? Другий бій також шикарний, також прекрасний, реалізував максимум свою машину, максимум цей ДПМ, адже цей танчик дійсно можна назвати ДПМною хорошою гарматою. Ви це бачили на своїх екранах, друзі. Тому що ми робимо? Правильно, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій, та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. Я бажаю в першу чергу нам всім мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо ви раптом посварилися, краще помиріться, адже є людина і нема людини. А щоб потім ходити півжиття, жаліти про це немає сенсу, правда ж? І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.